Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні я хотів би зробити огляд на два ось таких набори від компанії SEMBO BLOCK знову. Це ось така ракетно-пускова установка та ось такий літак. Давайте, я думаю, почнемо з... Ну, давайте з літака. Цей набір під артикулом 11511. Це ось такий літак, чимось схожий на БАЙРАКТАР, до речі. Давайте глянемо інструкцію. Ось сама інструкція. Ось так вона виглядає. Ну, цілком так стандартно для таких наборів. Ну і сам літак. Він виконаний у ось таких світло, таких коричневих, можна сказати, таких піщано-пісочних тонах. На крилах розташовані ось такі чи то ракети, чи то гармати. Можна бачити ось таку кабіну з принтом на прозорій деталі. Ззаду ось такий хвіст, який можна ось таким чином повертати. Досить такі прикольні деталі. Ось так він знизу виглядає. І що цікаво, цей літак у мене знімався у моєму кліпі БАЙРАКТАР. Якщо, може, хтось пам'ятає, він там був задіяний у цьому. Річ у тім, що він трішки схожий на нього, по формі щось є таке. Ось. Тільки якби його ще може в сірий такий переробити, і може ще якісь деякі деталі, і тоді так буде ще більше схоже на БАЙРАКТАР. Єдиний мінус це те, що у нього ніс якийсь такий досить дуже дивний, трохи не дуже. У літака він повинен бути такий видовжений, такий як, ну, як конус, ну, я думаю, ви знаєте. По суті, це ось такий як винищувач. А у нього ніс, <laughs> мені здається, його взагалі нема, тобто ось, ну, виглядає це досить дивно і не дуже. Я не знаю, чому вони не могли взяти деталь конуса і причепити сюди, притом виглядало би дуже класно. А ну, зараз я хочу це перевірити. Ось, невже не можна було взяти деталь конуса ось таку та ось таку деталь, ось таким чином їх причепити. Замість цієї деталі 2 на 2 взяти спереду причепити ось цю деталь і ось сюди. О, отак якось вже більше схоже на винищувач. Да, може трошки не дуже, ну це таке, це хоча б приблизно. Там вже далі можна щось десь там вже перероблювати, все таке. Чи можна ось так.
Ну так, по суті, виглядає досить непогано, набагато краще, ніж щодо цього. Так якось уже більш схоже на літак. Отак всі зробили якийсь такий ніс плаский. Хоча який ніс, його тут взагалі немає. Ну, ладно. Ще другий мінус полягає в тому, що оця деталь постійно відпадає. Не знаю чого, щось з цією кліпсою не так. Ну, ладно. А ми переходимо до останнього набору. І це у нас ось така ракетно-пускова установка. Це набір під артикулом 11512. Він має 18 деталей. Зараз ще інструкцію глянемо, як завжди. Ось так виглядає ця інструкція. Ну і ось сама ракетна установка. Вона має по три пари ось таких малесеньких коліс. Ось така кабіна, ну вона не прозора. Та ось така ракета. Вона одна. І вона може ось таким чином підніматися. Ну і, звісно, її можна запустити, її можна ось так від'єднати, і все, і вона там полетіла кудись на Кремль. <laughs> Ось. Ось така конструкція, теж така досить примітивна, тут ось такі колеса, тут на цих основах. Основа це деталь 2х6. Тобто ось це. Ну, ось оці два набори. Ну ось практично вся колекція ось цієї серії. Ось. Да, єдине, як я вже казав, нема одного ось такого набору, як оцей. Ця вантажівочка зараз, якщо камера сфокусується, ось. До кінця. Ну це ладно. І, в принципі, якби я зібрав би всі ці набори, то я міг би зробити ось таку шайтан-машину, як я вже це її називаю. Але бракує одного набору, який я вам показав. Ну, ладно, можливо, якщо він колись у мене з'явиться, то я обов'язково це зроблю. Тобто я візьму, розберу це все і <laughs> зроблю це, і от мені буде дуже цікаво, як воно це все буде виглядати. Ну і, звісно, це зроблю огляд. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі! Ось така у мене нефігова колекція.